Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз я розповім, як викопати та зберегти картоплю, а також в які дати це зробити, щоб зберегти увесь врожай. По науці серпень та вересень вважаються найбільш вдалим часом для збору врожаю картоплі. До цього моменту бульба вже візьме усі необхідні речовини і буде готова покинути землю. А для того, щоб зрозуміти, коли можна копати картоплю на зиму, я, як і багато інших городників, підкопую кущ і дивлюсь на стан бульби. Ось на що я звертаю увагу. Перше. Шкірочка картоплі щільна і не відстає від корнеплоду. Сама картопля легко відділяється від бадилля. І бадилля сохне і жовтіє. Якщо усі три ознаки присутні, то вже можна сміливо викопувати картоплю на зиму. Якщо ж бадилля зелене та шкірочка картоплі ще тоненька, то хай посидить у землі. Далі, якщо я вирішила викопувати картоплю, то роблю наступне. Десь за п'ять-сім днів скошую бадилля. Його не можна залишати на полі, оскільки під час збирання бульби на них може потрапити фітофтора з бадилля. Його треба підсушити і спалити на багатті, а попіл можна використовувати для розкислення ґрунту і підживлення рослин. Збудника фітофтори в попелі вже немає. Для оздоровлення ґрунту відразу по прибраному полю після картоплі можна посіяти білу гірчицю чи озиме жито. Я сію білу гірчицю. Далі. Викопану картоплю перед тим, як прибирати на зберігання, потрібно обсушити в тіні і перебрати, щоб видалити пошкоджену картоплю. Потім скласти відібрані коренеплоди в ящики і залишити в прохолодному місці десь на тиждень. За цей час зараджені екземпляри вже себе проявлять, і ми зможемо позбутися них. Щодо дат, коли копати картоплю, то я це роблю за місячним календарем. Копати картоплю на зберігання ліпше за все на спадаючому місяці. В такому разі вона буде довше і краще лежати. Крім того, робити це потрібно у сухі знаки – овен, тілець, лев, діва, стрілець та козоріг.
Згідно з місячним календарем, у дві тисячі двадцять третьому році оптимальними днями для копки картоплі будуть чотирнадцяте та п'ятнадцяте серпня, друге, третє, четверте, п'яте вересня, а також одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте та чотирнадцяте вересня. Це усі дати на спадаючому місяці у кращі знаки, у сухі знаки. Картопля буде довше і добре лежати. Тож, всім рекомендую скористатися цим місячним календарем. Дякую за увагу!